Усім привітики, вітаю на каналі Мобільний Стрілець. Сьогодні попробуємо повиживати на Арсеналі Обичці. Тож, всіх запрошую до рейду і дякую всім своїм підписникам, а також глядачам. Тому, хто не підписався, не забувайте підписатись і протиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А ми вирушаємо на четвертій броні. І знову наш такий, можна сказати, бомж-варіант, автомат А К сімдесят чотири. Треті патрони, попробуємо щось залутати. Попередній рейд вийшов досить таки непоганий. Плюс-мінус майже двісті тисяч, плюс тімейта винесли. Зробили таке, так би мовити, добре діло. Не знаю, не дивився, скільки там в нього балік чи великий склад, але з нашим складом ми продовжуємо йти до цілі і набивати його до повного, щоб дійти до межі двісті мільйонів. <clears throat> Тому, хто йде зі мною в рейд, а ніхто, бо я граю соло. Ха-ха. Ні, ну деколи рандоми закидає, ну то дуже рідко. Ей, таке, таке. Тому зі мною в рейд ідуть тільки мої глядачі. Саме вірні глядачі. Щось довгенько запускає. Арсенал, в принципі, навіть обичка сипе так досить непогано. Купа фіалки, час від часу золото випадає. Так що, в принципі, <clears throat> Арсенал фармити склад досить таки вигідна карта. З новини я трохи зліз, бо щось новина мене почала так жорстко хвіст і в гриву, як то кажуть, щось там якось рейди не йдуть, треба поміняти ситуацію. Того я переключився трошки на Арсенал знов. Арсенал теж добротна карта.
Так, хтось до нас прийде чи не прийде. Непонятно. О. Парфумерія. Хтось іде. От, в нього шило в жопі. Ви бачили, як він скакав? Бігає під низом, де диви? Бляха, вони скільки пальців грають, що вони так бігають. Ви глянули, скільки я патронів в нього всадив? Жесть. Повний шухер. Нідерланди. Повний шухер, я вам скажу чесно. Тоже Нідерланди.
Тіпи бігають, якби їм. А що, вони вже тут були? Нормально, блін. Не. Так, що ми робимо? Ми робимо що? Ми йдемо до бункера поближче. Ні, певно, підемо на тарілку навіть. Я би так сказав. Обана, це де? На тарілці. На тарілці хтось є. Не, не дуже добре, що там хтось є. Кортіло би бути першому. Ти диви. Розійшовся там. Давай бігом. Зараз сейф залутає на тарілці, якщо він там є, звичайно.
А, ёб твою. Зараза, блін. Ну, блін. Я попри нього пробіг. Повний капець. Ну і що ти будеш робити?
Це вже? Добре, коротше, не затягую відео. До наступних відео. Всім удачі, не забудьте підписатись, а я йду в другий рейд і запускаю друге відео.